Цього року закінчується президентський термін Володимира Зеленського. Проте закон забороняє вибори під час воєнного стану. Незважаючи на це, деякі політики розглядають можливість їх проведення. Чи потрібні вибори під час війни, на думку дунаївчан?
Думаю, що якщо наша влада до кінця покращить роботу в місті, то повністю влаштовує.
Думаю, ні.
Чому?
Тому що я задоволена ним.
Ну, зараз в даний час я сумніваюся, що це потрібно, тим більше, що там більше зараз люди потрібні на сході, чим тут. Ну, мається на увазі військових.
Напевно, ні. Я при кінці взагалі перестала на вибори ходити, бо від того легше не робиться мені, ні моїм дітям.
Думаю, ні.
Раз.
<laughs> Ні.
Думаю, ні.
Чому?
Ну, нас задовільняє ця влада, мені кажеться, поки добре.
Вони більш стараються.
Так. Чому?
Тому що, щоб покращити життя на краще.
Я не знаю. Думаю, що це не змінить сильно ситуацію в країні поки що.
Тяжко відповісти. Я думаю, ну, якщо чесно, то я думаю, що, мабуть, не треба.
Чому?
Чому? Людина, яка щось починає, має закінчити чи довести це все до кінця.
Треба армії допомагати, а не брати і зараз вкладати гроші в те, що не потрібно.